Всім доброго дня, з вами Богдан. Ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Бельгії. Volkswagen Cross Touran. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виробництва, двигун один і дев'ять турбодизель. Самий надійний, невибагливий та економічний. Потужність двигуна сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил, коробка передач механіка шестиступенева. Автомобіль максимальній комплектації HighLine. На фірмових сімнадцяти дисках, нова літня резина Michelin. По комплектації лінзована оптика, передні парктроніки, також автопаркування у нас присутнє, протитуманні фари, хром-пакет, ось такі накладки, кліренс збільшений, гарний колір такий коричнево-сірий, заводське тонування задніх вікон. Автомобіль такий дуже збережений, в дуже гарному стані, корозії немає, свіжі тормозні диски, що ззаду, що спереду. Двохкольоровий салон, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, партроніки, автопаркування, шість передач. Ось так він дуже гарно виглядає. В дуже гарному стані заднє сидіння, столики, великий багажник. Ось дивіться, як він гарно виглядає. Повний електропакет, підігрів дзеркал в гарному стані, водійське сидіння, мультикермо, датчики світла, датчики доща, двісті шістдесят чотири тисячі рідного пробігу. На двісті шістдесят один була заміна оливи.
Також він пробивається по офіційному дилеру Volkswagen. Кондиціонер заправлений. Технічно автомобіль в ідеальному стані. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах автомобіля в заводській фарбі. Заднє ліве крило також в заводській фарбі. Двері також в заводській фарбі. Переднє ліве крило також в заводській фарбі. Капот автомобіля фарбований, але без шпаклівки, суто косметика. Ось двісті тридцять, двісті п'ять, більш прибор не показує, як двісті сорок одиниць. дев'яносто два, сто дванадцять, дев'яносто шість, стійка сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто п'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять. Кришка багажника також в заводській фарбі. Ось, ось такий Тауран. один і дев'ять турбодизель, шестиступка, максимальна комплектація, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль з Бельгії. Ну, дуже гарна машина. На свій вік автомобіль в ідеальному стані. В багажнику повний комплект. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу пробіг, форсунки, турбіну та все решту. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Середній розхід палива шість з половиною літрів дизеля, мультикермо, кермо в ідеальному стані. В автомобілі не палили, помилок по діагностиці ніяких немає. Зараз вам покажу пробіг, форсунки та все решту.
Турбіна на місці під нагрузкою дує відмінно. Так, дивіться по форсунках. Баланс в ідеальному стані. Корекція по них мінімальна. Форсунки в ідеальному стані. Так, і пробіг двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів. І тут також двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів. Отже, друзі, кого цікавить такий Тауран, знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Телефонуйте, і ми з вами обов'язково домовимось. Таких автомобілів на ринку України немає на сьогоднішній день. Тому ставте вподобайку та до нових зустрічей, друзі!